Так, дітки, я вирішила цю тему розбити на два, на два відео, щоб вам було зручніше дивитися, не так довго. Отже, зараз у другому відео ми з вами згадаємо одиниці вимірювання часу і одиниці вимірювання площі. Так, знов таки я вам виписала всі одиниці вимірювання часу. Хто знає, молодець, хто не знає або забуває, будь ласка, випишіть собі, зробіть таку шпаргалку, хай буде перед очима. Отже, одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Одна доба дорівнює двадцять чотири години. Один тиждень дорівнює сім діб, один рік дорівнює дванадцять місяців і один, один рік дорівнює триста шістдесят п'ять діб або триста шістдесят шість діб, якщо це високосний рік. Е, далі. Одне століття. Ми можемо побачити навіть зі слова століття, тобто сто літ, тобто сто років. Одне століття – це сто років. А якщо у нас десять століть, тобто ми маємо десять разів по сто років. Скільки це виходить років? Звичайно, що це виходить одна тисяча років. А одна тисяча років – це одне тисячоліття. Оці одиниці вимірювання часу, співвідношення між ними ви знов-таки маєте знати на пам'ять. Тепер давайте спробуємо так перетворювати, переводити годину у хвилини, тижні у доби і так далі. Так. Отже, нам треба десять діб перевести у години. Тут ми згадуємо співвідношення між добою і годиною. Одна доба – це двадцять чотири години. А у нас є десять діб по двадцять чотири години. Тобто нам треба десять помножити на двадцять чотири, ну або двадцять чотири помножити на десять. І це буде двісті сорок годин. Тобто тут ми користуємось тим же самим принципом, за допомогою якої ми перетворювали одиниці вимірювання маси і довжини. Так, нам треба дві доби, десять годин, перевести в години. Знов таки, години в нас вже є, ми їх не чіпаємо, переводимо тільки доби. Нам треба згадати співвідношення між добою і годинами. Одна доба – двадцять чотири години. У нас є дві доби по двадцять чотири години. Тобто нам треба два помножити на двадцять чотири або двадцять чотири помножити на два. І це буде сорок вісім годин. Та ще у нас є десять годин. Разом це буде п'ятдесят вісім годин.
Три тижні переводимо у доби. Згадуємо співвідношення між тижнем і добою. Один тиждень – це сім діб. А у нас є три тижні, і кожен тиждень – це сім діб. Тобто нам треба три помножити на сім або сім на три. Це буде двадцять одна доба. Далі. сорок вісім годин переводимо у доби. Да? Тобто тут же нам навпаки треба зробити. Менші одиниці перевести у більші. Ми знаємо, що у нас кожна, тобто тут ми згадуємо співвідношення між годинами і добою. Ми знаємо, що одна доба – це двадцять чотири години. А у нас є сорок вісім годин. Тобто нам треба зрозуміти, скільки разів по двадцять чотири години помістилися у сорока восьми годинах. Для цього нам треба сорок вісім поділити на двадцять чотири. І це буде два. Тобто сорок вісім годин – це дві доби. Так, давайте сто вісімдесят хвилин переведемо в години. Згадуємо співвідношення між хвилинами і годинами. Одна година – це шістдесят хвилин. Тобто кожні шістдесят хвилин – це одна година. А у нас є сто вісімдесят хвилин. Тобто нам треба дізнатися, скільки разів по шістдесят хвилин мають сто вісімдесят хвилин. Для цього ми сто вісімдесят ділимо на шістдесят. І це буде три. Тобто три рази по шістдесят хвилин вміщуються у ста вісімдесяти хвилинах. Тобто ми маємо три повних години. тридцять шість місяців переводимо у роки. Згадуємо співвідношення між місяцями і роками. Один рік – це дванадцять місяців. То якщо кожні дванадцять місяців – це один рік, а у нас є тридцять шість місяців, то скільки це буде років? Нам треба тридцять шість поділити по дванадцять місяців. тридцять шість ділимо на дванадцять, це буде три. Тобто ми маємо три повних роки. Далі, триста шістдесят секунд треба перевести в хвилини. Згадуємо співвідношення між секундами і хвилинами. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Тобто кожні шістдесят секунд – це одна хвилина. А у нас триста шістдесят секунд. Тобто нам треба триста шістдесят секунд поділити по шістдесят секунд, і ми дізнаємося, скільки там хвилин. триста шістдесят ділимо на шістдесят. Отримаємо шість хвилин.
п'ять століть переводимо у роки. Ми знаємо, що століття – це сто років, а у нас п'ять таких століть. Тобто у нас п'ять разів по сто років. Це буде п'ятсот років. Ще нам залишилось розібратися з одиницями вимірювання площі. Давайте згадаємо, що таке площа. Площа – це величина, яка вказує на розмір поверхні. Наприклад, у нас є прямокутник. Як нам визначити, яка площа цього прямокутника? Невідомо як. От люди думали, думали і придумали. Якщо фігуру розбити на однакові квадрати, порахувати кількість таких квадратів, то таким чином можна визначити площу фігури. Отже, я свій прямокутничок розбила на квадрати зі стороною по одному сантиметру. Ну, звичайно, що це умовно. Так, в мене тут трошки більше, ніж один сантиметр, але представляємо, що це квадрати зі стороною один сантиметр. А тепер, щоб визначити площу фігури, мені достатньо порахувати ці квадрати. Їх у мене вийшло вісім. Як ми рахуємо? Можемо по одному рахувати, а можемо по-дорослому. Ми бачимо, що у нас є два рядочки, в кожному рядочку по чотири квадрати. Отже, ми рахуємо чотири помножити на два дорівнює вісім квадратів. Тобто ми довжину, а довжина у нас чотири квадрати, множимо на ширину, а ширина це два квадрати, і отримаємо площу фігури. Отже, якщо умовно позначити довжину фігури буквою А, а ширину умовно позначити буквою Б, а площу фігури умовно позначити великою латинською буквою С, то у нас вийде така формула по знаходженню площі прямокутника. Площа прямокутника дорівнює довжину треба помножити на ширину. Ми розуміємо, що А – це довжина, а Б – це ширина. І оцю формулу по знаходженню площі прямокутника ви маєте знати на пам'ять. Так. Давайте представимо, що у нас є квадрат зі стороною один сантиметр. Ну, ми розуміємо, якщо це квадрат, то всі сторони будуть рівні. Тобто і довжина, і ширина буде дорівнювати одному сантиметру. То для того, щоб знайти площу такого квадрата, нам треба один сантиметр помножити на один сантиметр. І площа такого квадратика буде дорівнювати один квадратний сантиметр.
Слово квадратний ми позначаємо ось такою двічкою над одиницями вимірювання. Так і читаємо один квадратний сантиметр. один квадратний сантиметр. Якщо у нас є квадрат зі стороною один дециметр, тобто ми розуміємо, що всі сторони по одному дециметру. Як знайти площу цього квадрата? Площа такого, такого квадрату буде дорівнювати один дециметр помножити на один дециметр, і це буде один квадратний дециметр. Квадрат зі стороною один метр буде мати площу один метр помножити на один метр, це буде один квадратний метр. І квадрат зі стороною один кілометр буде дорівнювати, буде мати площу один квадратний кілометр. Так, ну і ми розуміємо, що ось такими маленькими квадратними сантиметрами ми будемо вимірювати якусь невелику площу. Наприклад, площу поверхні нашого підручника. Так? А ось такими великими одиницями вимірювання, як кілометр квадратний, ми будемо вимірювати більші якісь об'єкти. Наприклад, це може бути територія якоїсь держави або територія там, шкільного подвір'я. Ні, це ж таки шкільне подвір'я, мабуть, краще в квадратних метрах вимірювати. Так, а в кілометрах, в квадратних кілометрах ми будемо вимірювати площу країни, площу міста, площу, ну, якогось населеного пункту і так далі. Ну і тепер, звичайно, ми маємо сказати про те, а як же знаходити, чи є якась формула по знаходженню площі квадрата. Звичайно, вона є. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Тому, щоб знайти площу квадрата, так, нам треба довжину помножити на ширину, але і довжина, і ширина мають однакове значення. Отже, формула по знаходженню площі квадрата буде мати такий вигляд. Площа квадрата дорівнює сторона помножити на сторону, А помножити на А. Тобто для того, щоб визначити площу квадрата, нам достатньо знати лише довжину однієї сторони і помножити її саму на себе. Давайте представимо, що у нашого прямокутника довжина дорівнює чотирьом сантиметрам, а ширина дорівнює двом сантиметрам. Як знайти площу цього прямокутника? Нам треба довжину помножити на ширину. Тобто ми чотири сантиметри множимо на два сантиметри.
чотири помножити на два – це буде вісім, а сантиметри помножити на сантиметри – це будуть квадратні сантиметри. Тобто сантиметри і вгорі ще двієчка. Так, тепер давайте представимо, що у нас квадрат має сторону три метри. Як нам знайти площу такого квадрата? Площа квадрата буде дорівнювати три метри помножити на три метри. Дорівнює. три множимо на три – це буде дев'ять, і метри множимо на метри – буде метри квадратні. Так, тепер давайте згадаємо, які одиниці вимірювання площі ми з вами вивчили. Так, це для нас нові одиниці вимірювання, тому ми їх маємо гарненько опрацювати і запам'ятати. Так, отже, спочатку давайте розберемося зі скороченнями. Буквою А ми позначаємо ар, або ще в народі кажуть сотка. Буквами Г ми позначаємо гектар. Так, тепер уявіть собі квадрат зі стороною десять метрів. Як нам знайти площу цього квадрата? Чому вона буде дорівнювати? Для того, щоб знайти площу квадрата, нам треба сторону помножити на саму ж себе. Так? десять метрів множимо на десять метрів, і це виходить сто квадратних метрів. А сто квадратних метрів – це один ар. Тому не дивно, що один ар називають соткою, тому що один ар містить сто квадратних метрів. Тепер уявіть собі квадрат зі стороною сто метрів. Як знайти площу цього квадрату? Нам треба сто метрів помножити на сто метрів, і ми отримаємо десять тисяч метрів квадратних. Так? десять тисяч квадратних метрів. А десять тисяч квадратних метрів домовились називати один гектар. Отже, один гектар – це е, квадрат зі стороною сто метрів. І один гектар містить десять тисяч квадратних метрів. Ну і оскільки кожні сто квадратних, кожні сто квадратних метрів – це один ар, а в одному гектарі аж десять тисяч квадратних метрів, тобто сто разів по сто квадратних метрів, то ми маємо запам'ятати таке визначення: в одному гектарі є сто арів. Так, ці співвідношення між одиницями вимірювання площі знов-таки ви маєте знати на пам'ять і не плутатись. Поки ви вчите, можете зробити собі шпаргалочку. Так, тепер будемо вчитися перетворювати або переводити з більшої в меншу і з меншої в більшу одиниці вимірювання. Отже, п'ятдесят арів треба перевести в квадратні метри. Міркуємо так.
Якщо один ар – це сто квадратних метрів, а у нас є п'ятдесят арів, тобто у нас є п'ятдесят разів по сто квадратних метрів, то скільки в нас квадратних метрів? Для цього нам треба, щоб визначити, нам треба п'ятдесят помножити на сто, і ми отримаємо п'ять тисяч квадратних метрів. Далі, три гектари переводимо в квадратні метри. Ми знаємо, що кожен гектар – це десять тисяч квадратних метрів, а у нас три гектара, тобто у нас три рази по десять тисяч квадратних метрів. Тобто ми маємо тридцять тисяч квадратних метрів. Так, ми просто три помножили на десять тисяч. Далі чотири гектари переводимо в ари. Ми знаємо, що кожен гектар – це сто арів, а у нас є чотири гектари. Тобто в нас чотири рази по сто арів. Щоб дізнатися, скільки це арів, нам треба чотири помножити на сто, і це буде чотириста арів. Так, тепер давайте навпаки, з меншої, від менших, менші величини будемо переводити у більші. Отже, у нас є п'ятдесят тисяч квадратних метрів, нам їх треба перевести в гектари. Як думаємо? Ми знаходимо спочатку співвідношення між квадратними метрами і гектарами. Один гектар – це десять тисяч квадратних метрів. А у нас п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Тобто нам треба визначити, скільки в цьому числі по десять тисяч квадратних метрів. Так? Тобто ми розуміємо, що кожні десять тисяч квадратних метрів дадуть один гектар. Якщо ми будемо знати, скільки в цьому числі повних десятків тисяч квадратних метрів, то ми визначимо, скільки в цьому числі гектарів. Для того, щоб визначити, скільки в числі повних десятків тисяч, нам треба закрити чотири останні цифри. Тобто ми закриваємо цифри, які у нас позначають розряд одиниць, десятків, сотень і тисяч. І залишаємо тільки десятки тисяч. Ми маємо в цьому числі п'ять десятків тисяч квадратних метрів. А кожен десяток тисяч квадратних метрів – це один гектар. Тобто ми маємо п'ять гектарів. сімсот арів переводимо в гектари. Згадуємо співвідношення між арами і гектарами. Один, один гектар дорівнює ста арам. Тобто кожні сто арів – це один гектар. А у нас є сімсот арів. Так? Тобто нам треба визначити, скільки тут повних сотень арів. І тоді ми дізнаємося, скільки в цьому числі є гектарів. Для того, щоб визначити, скільки в числі повних сотень, нам треба закрити дві останні цифри.
Отже, ми маємо сім сотень арів, а кожна сотня – це один гектар. А у нас таких сотень сім. Отже, ми маємо сім гектарів. Далі. вісімдесят п'ять тисяч сімсот квадратних метрів переводимо в гектари і в метри квадратні. Для того, щоб це число перевести в гектари, нам треба спочатку визначити, точніше згадати співвідношення між квадратними метрами і гектарами. Ми знаємо, що кожні десять тисяч квадратних метрів дають один гектар. Отже, якщо ми визначимо, скільки в цьому числі повних десятків тисяч метрів, ми дізнаємося, скільки в цьому числі буде гектарів. Так? Ми бачимо, що у нас в цьому числі вісім повних тисяч десятків метрів. Тобто ми чотири останні цифри закрили, і все, що лівіше, це будуть повні десятки тисяч квадратних метрів. А кожен десяток тисяч квадратних метрів – це один гектар. Тобто ми маємо вісім гектарів. Але ж тут у нас ще залишилось п'ять тисяч сімсот квадратних метрів. От їх ми так і записуємо, тому що їх не вистачає до десяти тисяч квадратних метрів, щоб зробити ще один гектар. То ми так їх і залишаємо п'ять тисяч сімсот квадратних метрів. Все, сподіваюся, що ви зрозуміли, так, як робити перетворення з більшої, з більших одиниць вимірювання в менші і навпаки. Сподіваюся, що все було зрозуміло і ви впораєтесь. Всім дякую за увагу, до побачення.